Із загиблим військовослужбовцем Євгеном Суяровим попрощались у Сумах. За інформацією Сумського територіального центру комплектування, старший оператор відділення протитанкових ракетних комплексів сто сімнадцятої окремої механізованої бригади загинув чотирнадцятого квітня в районі населеного пункту Вербове Запорізької області.
Виконуючи бойове завдання, <clears throat> удар F P V дроном. На жаль. Судячи з того, що ми бачили, він налажував собі турнікет, але, скоріш за все, ще скинули на нього, скид був дроном.
Командир Євгена Суярова згадує, у двадцять другому році прийшли з ним служити в один день.
В той же самий день ми з ним познайомилися і до цього часу служили разом. Він ніколи не відмовлявся, завжди був впевнений і він надійний, як скеля.
Він був моїм помічником-консультантом народного депутата. Ну і так дуже відповідально ставився до виконання своїх обов'язків, які на нього покладалися. Людина була дисциплінована, організована. Ну і, власне кажучи, ну, загинув він за ту справу, за яку боровся в мирному житті, так, за те, щоб Україна була вільною, незалежною, самостійною, соборною правовою державою. Так. Його, звичайно, буде не вистачати нам.
Он никогда, що б йому не сказав, ну сделаю то. Да він ніколи в житті не скаже, я не пойду, Афанасьевна, чи я не сделаю. Чи... Вообще, це була дитина від Бога. Більше нічого не можу сказати. Батько двоїх дітей.
Після відспівування у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Євгена Суярова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться сорок чотири роки. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.